Осталась одна команда с Украины, которая продолжает борьбу. Хочу ей пожелать, чтобы она прошла этот барьер, хотя будет тяжело, потому что команда очень хорошая, Боруссия Дортмунд.
Вони браталися так, неначе за п'ять хвилин будуть битися проти Борусії. Для Шахтаря дев'ятнадцятий тур чемпіонату, чого ховати істину, став розігрівом перед Лігою чемпіонів.
Мысли тоже были на Боруссию чуть-чуть.
Так би і у вівторок. Початок матчу одразу два голи Шахтаря. Стартовий поштовх результативній грі дав Шандрук. Захисник намагався закрити Адріано, а натомість накрив сподівання лучан хоча б на нічию.
Не поставив чітко ногу і все, і виходить, від підошви відшипів м'яч, залетів в ближній угол.
Первый гол мы сами себе, там рикошет, ну, случайно защитник срезал свои ворота, обидный мяч, конечно. Вот, второй мяч вообще держали игрока и потом начали вдвоем держать одного, как-то так не разобрались, в общем.
Ілієв та Бікфалві відпустили Кучера. Захиснику, який у першому матчі проти Борусії не грав, залишалося підставити голову. Пропускати голи Максим Старцев припинив на тридцять четвертій хвилині. Ефектний сейв виліз воротареві лучан боком, точніше коліном.
У меня просто проблемы там с коленом есть, и иногда при неудачном приземлении защелкивает. Вот, но потом как бы ну, нога сразу немеет, и у меня уже сил нету ни выбить мяч, ни толкнуться хорошо.
Не відштовхнувся в своєму моменті й П'ятов. Гірники, позіхаючи, спостерігали за рейдом Бікфалві, тоді як старання румуна увінчалося вкрай красивим і результативним ударом два один.
Este un joc de, de, în care responsabilitatea trebuie să apară unul singur.
Сподіваюсь, Андрій не припускатиметься таких помилок у Дортмунді. Їхня ціна може бути занадто високою. І не варто забувати про Каніболоцького, в якого дуже великі шанси виходити в офіційних матчах.
N-am văzut până acum ca arbitru de, de poartă să fi intervenit.
Смуток Луческу змінила радість. Дуглас Коста щойно відновився після травми і одразу забив. Хороший знак. Дуглас вже відзначався голом проти Борусії.
Я чиню тиск на нього, аби він частіше входив у штрафний майданчик.
Problema noastră este aceasta, a brazilienilor care trebuie să suprafața de pe
Потрібно, аби було завершення атаки. Це загальна проблема бразильців Дугласа, Тейшейри та Тайсона.
На півгодини вийшов і молодий Едуард Соболь. Дебютант прем'єр-ліги змінив Раца. Спочатку пристрілявся з флангу і зрештою Едуард зробив результативну передачу на Едуардо.
А может, переживание было. Так и защитник грамотно блокировал мои передачи. Но последняя удалась и голевая. Это радует.
Văd
Сподобався дебют Соболя, але загалом команда виглядала стомленою. У вівторок потрібна буде свіжість, аби команда змогла віддати усі сили.
Ну ничего страшного, смотрим вперед, смотрим на Боруссию.